У процесі катехизації виникають педагогічні проблеми. Як свідчать євангельські тексти, з ними стикався і сам Христос. Звертаючись до людей, Ісус використовує притчі, намагаючись таким чином пристосувати своє вчення до мислення слухачів. Він викладає його поступово, враховуючи труднощі учнів у його сприйнятті, і тільки в другій половині свого проповідницького служіння Він прямо говорить про ті страждання, які на нього чекають. Після чого, наприкінці, розкриває перед ними свою тотожність не тільки з Месією, а й з Сином Божим. Слід також наголосити, що в особливо важливих діалогах Він передає суть свого откровення, відповідаючи на запитання співрозмовників та використовуючи зрозумілі їм вирази. Іноді він сам ставить питання, ставить проблеми. Христос показав нам тим самим, що катехитичне повчання повинно набувати різних форм, залежно від того, до яких груп людей або яких окремих осіб ми звертаємося. Він вказав нам також на характер і допустимі межі такої адаптації. Христос повністю викладав своїм слухачам вчення, провіщати яке Він і був посланий, і, незважаючи на опір слухачів, подав своє вчення з усіма вимогами віри, що з нього випливають. Згадайте його євхаристійну проповідь, виголошену в день чудесного розмноження хлібів. Незважаючи на те, що багато хто ремствував і відійшов від нього, Христос не змінив свого вчення і закликав учнів сприйняти його слова. Передаючи своїм слухачам всю повноту послання, Ісус Христос покладався на освячуючу благодать Святого Духа, під впливом якої ті, хто слухав Його, пізніше зрозуміють те, чого не зрозуміли відразу. Тому і ми, адаптуючи катехізацію, не повинні збіднювати чи спотворювати суть божественного откровення, але зобов'язані прагнути до того, що вчення Христа було прийняте згідно з вірою під впливом благодаті Святого Духа. Наслідуючи приклад Ісуса Христа, єдиного Вчителя, Церква намагалася пристосувати свої катехитичні настанови до можливостей тих, кому вона несла світло євангельського вчення.
Ці зусилля даються взнаки особливо у наш час, коли є певні успіхи в галузі катехитичної спеціалізації. Збільшилася кількість інститутів, що займаються підготовкою катехетів, проведено систематичні дослідження з методики катехізації, визначено найефективніші способи навчання. Хочеться побажати, щоб ці зусилля були продовжені та отримали подальший розвиток. Проблеми адаптації катехізації різноманітні і складні. Вони зумовлені географічним місцем та історичним часом проведення катехізації. І не виключена можливість виникнення подібних проблем у майбутньому. Необхідно зауважити, що в сучасних умовах ці проблеми пов'язані з розвитком нових засобів масової інформації. Поряд із застосуванням простих та традиційних форм катехізації з'являється можливість використовувати в процесі катехитичного навчання найсучасніші засоби поширення інформації. Церква заохочує спроби створити нові форми передачі євангельських істин. Слід вітати кожну позитивну ініціативу, що робиться в цій галузі, та підтримувати тих, хто виступає першовідкривачами у сфері катехізації. Катехізація не повинна зупинятися на досягнутому у минулому. Як уже було сказано мною в апостольському посланні Катехезі Траденде, необхідно постійно оновлювати катехитичну діяльність шляхом значного поглиблення її змісту, її педагогічних основ, пошуків відповідних мовних засобів, використання нових форм ефективного поширення катехитичних настанов. Можна сказати, що катехізація, так само як і сама церква, спрямована на краще майбутнє, яке потребує активної взаємодії всіх зацікавлених осіб, а також доброзичливого ставлення до послідовного розвитку людського суспільства. Необхідність оновлення потребує постійного та точного аналізу досягнутих результатів. Не можна керуватися принципом, що все нове добре та корисне. Необхідно на досвіді переконатися у ефективності обраного шляху. Хоча останнім часом докладалося чимало зусиль, спрямованих на розвиток методів катехізації, все ж таки не можна ігнорувати той факт, що в багатьох місцях відзначені численні скарги на недоліки та невисоку результативність деяких нових методів. На синоді 1977 року були відзначені недогляди і навіть прогалини в усьому тому, що було зроблено досі, поряд з безперечним просуванням вперед, завдяки енергійній діяльності катехетів і багатьом ініціативам, які обнадійливі. Зазначені недоліки повинні спонукати нас до ґрунтовного перегляду застосованих методів та традиційних принципів.
На синоді було наголошено, що катехитичне навчання має бути передусім природним, систематичним і не заснованим на імпровізації. Безумовно, застарілі звичні методи і рутина породжують закостенілість, байдужість і різного роду перешкоди. Але необхідно також визнати, що непродумана імпровізація вносить сум'яття в уми учнів, дітей та їхніх батьків і стає причиною різного роду помилок, дезорганізації і врешті-решт призводить до повної втрати єдності. Крім систематичності, що передбачає чітко розроблену програму та мету катехитичного навчання, на заключному засіданні синоду було названо ще три відмінні риси катехізації. Вона повинна стосуватися всього того, що є найголовнішим і найважливішим, не торкаючись спірних проблем і не перетворюючись на теологічне дослідження чи наукову доповідь. Має бути досить повною, тобто не задовольнятися лише викладом першооснов християнської керигми. Катехізація має стати всебічним введенням у християнське вчення, що висвітлює всі аспекти християнського життя. Бажання передати християнське вчення якомога повніше природним чином випливає з віри та любові, які передбачають відданість цілісному божественному откровенню та прагнення в усій повноті донести його до інших. Головна основа катехізації – дух віри. І марними будуть пошуки найкращих методів та їх вдосконалення, якщо вони не пожвавлені духом віри. Наукові аспекти педагогіки не можуть замінити відсутність віри. Саме віра спонукає катехета шукати більш досконалі методи викладу та поширення християнського вчення. Віра – душа катехізації, що надихає педагогічну працю катехета. З іншого боку, катехізація як одна з форм передачі божественного откровення, що здійснюється церквою, і за змістом, і за методами викладу повинна відповідати загальним принципам цієї передачі, що базуються на нерозривному зв'язку Святого Письма, церковного передання та учительства церкви. Ми ще повернемося до цих принципів у наступних бесідах.